Всім доброго ранку. Знову риболовля. Цього разу виїхав пошукати щучку. Накачав човна і зараз будемо збиратися. День сьогодні у нас пасмурний. Поки добирався до місця, навіть зривався дощ. Я вже думав, буду сьогодні мочитися, але все одно на протязі дня стоїть е, дощ. Навіть із грозою, так що буде видно, наскільки ми тут протримаємося. Так, зараз загружаємо все до човна. І будемо пробувати виходити на воду. Ось так. Так, ловити будемо сьогодні на Сафіну X, яку я, в принципі, можна сказати, завжди ловлю. Зараз дістаємо катушечку. Будемо обладнувати все це діло. Друзі, обірвав приманочку. Тільки що зараз попробуємо на воблер покидати. Недалеко від берега походимо, так що попробуємо. В минулому році на цьому місці я трішки окуня навіть ловив. Так що зараз спробуємо поставити тейл спінер і обкидати кущики.
Ух ти! Поки подав удар був. Нічого собі, комусь прямо в ротик попало. Угу. Знову тичок був. Ух! Друзі, ви бачили, який удар ще був. Ух. Клюнув, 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 а клюнув на тейл спінер з-під берега. Щупак. Ух. Щупачок. Ой, вся така. У п'явочках. Так, ну думаю, не будемо її мучити, зараз швидко відпускаю. Дивіться, скільки в неї п'явок на голові. Спінер, як завжди, виручає зараз. Оп, і відпускаємо цього крокодила. Угу. Ну, така пузатенька, давай. Все, пішла. Ще хтось тільки що взяв. Ну, це також, мабуть, щупак. Так, маленький зовсім. <laughs> Тільки мої паська взяла. Але все одно друга риба в залік. Блін, щупаки клюють. Це добре. Ось так. Уа! Тихо, тихо ти. Тихо, тихо, я зараз тебе відпустю. Зачекай. Друзі, вже витягнув дві рибки. Досить прикольно. Ну, тейл спінер все ж таки, лише на нього клює і все. Перепробував і желізо ставив, і воблера, силікон не ставив. Е, і на нього почала рибка відзиватися. Зараз ми її відпускаємо, така трав'яночка. І давай, оп, пішла. Ще одне клювання було. Ну це щука знову була.
Блін, прикольно, три клювання вже. Майже на одному місці три. Тільки з різною періодичністю кидаю то в одну, то в іншу сторону, але все. Так, зараз перечіплю, хочу спробувати одну приманочку, я там побачив, є місця, такий магалончик. Зараз перечіпнемо, підпливемо туди, де, можливо, буде стояти якась щука. Ось так тихенько будемо крастися. Такі закоулочки обловлюватимемо. А ось таке місце. Зараз спробуємо так пройтись під очеретом. Кидав я ось таку заводь, але вона мілка. Магалончиком пробивав, жодного клювання не було. Зараз трошки перекусимо і будемо виходити на інші точки. Тейлспінер добре відпрацьовує, в котру рибалку він вже виручає. Так що зараз перекусуємо і пливемо далі. Є у нас ще місця, час також є. Зараз тільки дев'ята година ранку. Так що зараз трішки перекусуємо, п'ємо чай і продовжуємо. Такий сніданок у нас буде: піца і чай. Переставимо цю. Поставимо тейлспінер, бо те, що тут скільки разів я ловив, завжди влітає окунь. Тут таке місце з перепоном. Глибини, бровочка. І він тут стоїть.
Ще одна. Цепанула. Іде, іде на свічку, на свічку. О, це, це добрана щука. Я думаю, навіть десь, мабуть, кілушка. Ух. Зараз, якщо... Ого. Нормально так. А може навіть і трішки більше, якщо... Ух. Це як іде. Лодку затягує, дивіться, дивіться. Ух. Ух. Ух, не така вона і здорова, але... Ну, як вам сказати, кілушка. Кілушка. І це як ходить. Хоче на свічу вийти. Ух! І вийшла на свічу. Так, тихо, тихо. А, вона ще й зачепилася так. Та давай. Підходь сюди, спінінг. Трішки великуватий, як для лодки. О, єсть. Друзі, єсть, дивіться. Ну, це кілограмова щучка. Це клас. Друзі, все ж таки свою щучку я взяв. Ось дивіться, яка гарна. Вона як собака. <laughs> Вцепилась, перекрутилась, як на цепку. Ось такий крокодил взяв. Гарненька щучка. Все звільнюємо, ось така рибиняка. Так, трішки змістилися. Будемо невеликі дистанції прокидувати. Можливо, когось ще знайдемо. Так, сьогодні чотири щучки було у мене. Але ще не кінець риболовлі. Ух! Ударило. Ви тільки подивіться, я навіть не зрозумів, що воно таке. Оце от такий окуняра <laughs> прицепився. Навіть не знаю, що з ними робити. Зараз поставлю ось такий жовто-блакитний. Не то, що жовтий, не мабуть, більш такий зелений колір. Що, попробуємо на нього ще. Поставив шестиграмову джиголовку туди. Будемо пробувати.
І ще, і ще хтось взяв. Ще один шнурок. Іди сюди. Ще одна трав'яночка взяла. Відчепилася зараз. О, хтось взяв. О, окунь. Окунь, дивіться який. О. Хорош. Хорош, хорош. Окунець такий. Ось тут теж багато б'є. Ось такий. Ось такий звір. Ось такий звірюга також б'є. Так. Стоїть він все ж таки, але більше не хоче брати. Друзі, щучку впіймали вже. Так що будемо скручуватися. Зараз перепливемо до моста, ось туди за мною. І спробуємо покидати трішки на окуня і вже будемо збиратися додому, так як розгулюється дощик. Не хочеться бути мокрим. Єсть. Єсть один. Маленький. Так, друзі, закінчилася наша риболовля. Було впіймано мною п'ять щук. Сьогодні одну я забрав, тому що більш-менш хорошенька була. Вся, вся остальна попливла підростати. Також ще я забрав одного окушка і, мабуть, штук три або чотири я випустив. Не пам'ятаю, скільки було. Окунь клював, щучка клювала, риболовлею цілком задоволений. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До наступних зустрічей.